Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосипові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому во сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в неї є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж уже сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорив: Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувши від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому ангел Господній, і прийняв свою дружину. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Запрошуємо дітей. Дітей запрошуємо. І всі, які почуваються дітьми, теж можуть підійти, я не маю нічого проти. Як нас буде більше, буде краще, і думаю, що буде тепліше. Слава Ісусу Христу! Хто з вас знає, що це є дар? Дар. Знаєте таке слово дар? Що це таке?
Це як подарунок.
Подарунок. Дар – це подарунок, правильно. А ми знаходимося в такому, наближаємося до такого особливого часу, де це слово буде звучати частіше. Який це час? Хто знає, до чого ми наближаємося?
Різдво Христове.
Різдво Христове. І під час Різдва Христового, де ми чуємо це слово дар або подарунок? Де ми його чуємо найчастіше? Хто знає? Хто знає? Хтось чує це слово чи ні? Промовляється його чи ні? Подарунок.
Церкві.
В церкві, да, сьогодні говоримо, <laughs> наприклад, про подарунок, так? Коли приходить Різдво, ми говоримо про подарунки. Може, батьки більш між собою говорять про подарунки, а може ви не чуєте, то я спалив батьків, то вибачайте. <laughs> Але крім батьків, хто може нам подарувати ще щось? Хто нам може щось подарувати? Якийсь подарунок, якийсь дар, якесь щось. Хто нам може?
Брати або сестри.
Брати або сестри, хто ще?
Бог.
Бог, хто ще може нам подарувати щось? Маєте якийсь помисл?
Миколай.
Миколай, прекрасно. Що, хто ще?
Друг.
Так, і ще хто? Подумайте, хто може ще подарувати?
Свої рідні.
Свої рідні.
Вчитель.
Вчитель, так.
Батьки.
Батьки, бачите, є
Дід Мороз.
Дід Мороз.
Однокласники.
Однокласники. Бачите, скільки є осіб, які можуть нам щось подарувати, обдарувати нас якимись подарунками. Але хтось з вас сказав, мені здається, що це ти, що Бог нам дає, так? Бог нам дає подарунок. Який Бог дає нам подарунок? Який дав нам подарунок? Хто знає? О, хто знає, який Бог дав конкретно тобі подарунок?
Бог дав дар чути, бачити.
Прекрасно.
Бог дав дар, щоб ми ще живі.
Життя, значить, так.
Бог дав нам дар щастя, щоб ми жили довше.
Добре, що ще нам Бог дав?
Бог нам дав дар талантів.
Так є.
Здоров'я.
Так є, здоров'я. Ще що нам дав Бог?
Сестра.
Сестричку дав Бог, наприклад, так. Тоже, і братіка також.
Життя.
Життя, прекрасно. Бог, подивиться, скільки Бог нам подарував подарунків, і хоча це ще не Різдво, а Він нас уже обдарував. Але хтось тут сказав, мені здається, що ти сказала, що Бог дав нам відчуття, слух, і це дуже важливе. Щоб чути, потрібно також вміти говорити, так? Коли чуємо слово, то хтось його промовляє. А уявіть собі, є люди, які не мають цього дару, тобто не чують.
Ми говоримо, а вони не чують. Іноді буває так з дітьми, що батьки говорять, а вони не чують. Так? Є таке щось? Буває? Батьки буває? Буває. Батьки знають, що буває, що вони говорять, а діти не чують, або не дочувають, або падає одним вухом, а другим вилітає десь. І це слово так пролетіло, нічого не залишилося. Да? Але є люди, які взагалі не чують. Сьогодні Євангелія говорить нам про одного такого чоловіка, який нічого не сказав. Хто це? Хто знає, про що була сьогодні Євангелія? Про що була сьогодні? О, складне так. Оце.
До Йосипа прийшов ангел і сказав вийти заміж за Марію.
Так є Йосип, про Йосипа. Йосип був тим, який прекрасно чув, але нічого не говорив. Знаєте чому? Тому що як багато говорити, то ми не вміємо тоді слухати. Да? А коли ми зосереджені на тому, щоб слухати, тоді краще чуємо, якщо ми не говоримо. Йосип не сказав ні одного слова. В Євангелії немає ні одного слова, яке би сказав Йосип. Але він почув голос Бога. У нього були проблеми. Він не знав, що зробити зі своєю дружиною. Вона виявилася вагітною і не знав, чи прийняти, чи не прийняти. Не знав, як вирішити це питання. І хто приходить до нього на допомогу вирішити це питання? Хто там прийшов?
Бог.
Бог, але конкретно, хто прийшов сказати, а?
Ангел.
Ангел, прекрасно. Ангел був посланий Богом, щоб передати йому що? Слово. Як вирішити свою проблему? Мої дорогі, це для нас завдання, щоб відкривати свої вуха, щоб почути голос Бога, який говорить до нас. Під час літургії кожного разу ми читаємо Боже Слово, і до нас Він звертається. Бог до нас звертається цим Словом. Але це також для нас завдання, що коли наші батьки, вихователі, вчителі говорять до нас, також відкривати ці вуха, щоб почути, що вони говорять до нас. Бо це дуже важливе. Цей дар, який дав нам Господь Бог, дар слуху, є для нас. Ви чуєте всі, да? Ти чуєш?
Як я говорю, чуєш мене? Ти теж мене чуєш? І ти мене чуєш? І ти також? Ти теж мене чуєш? Всі ви чуєте, бачите, ви маєте цей дар. Тобто треба нам навчитися використати цей дар, який дає нам Господь, правильно. Відкрити вухо, коли говорить Бог. Відкрити вухо, коли говорять батьки. Відкрити вухо, коли говорять сестра на катехезі, наприклад. Відкрити вухо, коли говорять вихователі, чи хтось інший, старший, який хоче нас чогось навчити. Мама. Для того ми відкриваємо це вухо, щоб це слово, яке говорить Бог, сестра, мама, тата, старший брат чи хтось інший, щоб воно не тільки вийшло в вухо, а зайшло в серце. І допомогло нашому серцю перемінитися, стати кращими. Бо Бог хоче, щоб ми кожного разу були кращими, так чи ні? Того хоче Бог, щоб ми були кращі, чи ми були гірші? Кращі, звичайно, Бог хоче, щоб ми були кращі. Тому дає нам цей дар, щоб ми використали його для того, щоб бути кращим. Домашнє завдання. Ви любите домашнє завдання? Домашнє завдання – намагатися сьогодні добре послухати батьків, які будуть вам щось казати. Щоб це не було так, що воно одним влетіло, а другим вилетіло, а залишилося у серці і допомогло змінити твоє життя. Бо батьки є також для вас цими вихователями, тим особливим даром, і ви є для них також даром, тому один за одного піклується. Так як Йосип піклювався за Марію, за маленького Ісуса, тому він слухав, що говорить Бог. І ваше завдання слухати, що говорить Бог і що говорять батьки, щоб бути тут на землі кращими, щасливими Божими дітьми. І того вам бажаю. Слава Ісусу Христу!